Завітали в День Незалежності в нашу героїчну, славетну п'ятдесят дев'яту бригаду імені Якова Гандзюка, яка тримає фронт, тримає в дуже важких умовах, бореться за допомогою волонтерів, небайдужих людей та за підтримки А Т Б, нашого дуже відомого бренду українського, ми змогли забезпечити разом велику достатню кількість мавіків, які допоможуть п'ятдесят дев'ятій бригаді стримувати противника і давати йому дуже серйозну відсіч.
На День Незалежності відвідали Покровський напрям наших захисників і захисниць. Мабуть, найважча зараз ділянка фронту, але попри це наші військовослужбовці, наші герої тримають оборону. І сьогодні важливо пам'ятати, що незалежність – це життя тисяч і тисяч українців і українок. Тому в це свято ми провели разом з нашими захисниками, відвідали їх, відвідали позиції, поспілкувалися, ознайомилися з актуальною ситуацією. Як завжди, не з пустими руками передали мавіки. І сьогодні я хочу подякувати кожній і кожному, хто наближає нашу перемогу, нашим військовим, нашим силам безпеки та оборони, і закликати всіх, хто не на фронті, мають сьогодні робити все можливе для підтримки наших Збройних сил України, все для фронту. Слава Україні!